Хіба самому написать таке послання до себе і начисто все розказать. Усе, що треба і не треба. А то не діждешся його, того послання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать немає от кого. Бо вже б, здавалося, пора. Уже, либонь, десяте літо. Як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто не гавкне, не лайне, неначе не було мене. Не похвали собі громаду, без неї, може, обійдусь. Я радий жду собі поради. Та, мабуть, в землю перейду із москалів, а не діждусь. Мені було, аж серце мліло. О Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мене згадав. Хоч тихим словом, щоб я знав. Для кого я пишу? Для чого?
За що я Вкраїну люблю? Чи варто на огня святого? Бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часу святого. Так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні. Більш нічого я не знаю. Хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила? Чи мати Богу не молилась, як повела мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в землі здихає, намарно сонця дожидає. Отак то я тепер терплю. За що? Їй бо не знаю. А все-таки її люблю. Мою Україну широку. Хоч я по ній і одинокий. Бо, бачте, пари не знайшов. Аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися. В дулевину себе закуй і гарно Богу помолися. А на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень. Сам собі міркуй.